Зручний та продуманий зарядний пристрій для заряджання ваших гаджетів в польових умовах від батареї дрона.
Александрон тут про дрони.
Насправді заряджати можна не тільки від батареї, але й від будь-якого джерела живлення з роз'ємом XT60. Коли підключаємо до джерела, то тут ми одразу бачимо, що підключена батарея 6S. Бачите, 6S. Позаду у нас є ось така кнопка. Коли ми цю кнопку затискаємо, то у нас з'являється вибір режиму. Бачите, тепер, коли ми ввійшли в режим вибору, коротким натисканням ми міняємо батарея або DC, джерело живлення. В нашому випадку залишаємо батарею і довгим затисканням застосовуємо. Тепер, коли ми підключили батарею 6S, ми бачили, написано було 6S. Коли ми підключаємо батарею 4S, ось дивіться, ми підключаємо, і тут пишеться 4S. Зарядний пристрій бачить, яка у вас батарея в залежності від напруги. Тепер переходимо до самої головної функції, яка насправді є сама важлива в цьому зарядному блокові. Сама корисна функція – це обмеження мінімального заряду батареї, від якого ви заряджаєте, тобто джерела живлення. Це особливо важливо, якщо ви заряджаєте від літій-полімерної батареї, яку вкрай критично не можна перерозряджати. Якщо ви літій-полімерну батарею розрядите нижче 3,5 на комірку, то, скоріш за все, ви її просто вграєте. Після цього вона вже не встановлюється. Тому, ось дивіться, як це включається. Коротким натисканням на ось цю кнопочку ми переходимо в режим, де ми можемо обмежити мінімально допустиму напругу. Ось бачите, ми можемо клацати, наприклад, обираємо 21 вольт. Вибрали 21 вольт, або чекаємо, поки воно само застосується, або довгим натисканням застосовуємо. Тепер наша ця батарея не розрядиться нижче, ніж 21 вольт. Це важливо для того, щоб її не перерозрядити. Для літій-іонних можна обмежити, наприклад, до 3 вольт на комірку, або навіть нижче, а для літій-полімерних 3,5. Ну і вже самі рахуйте, якщо у вас 4S батарея, то відповідно 3,5 помножуєте на 4. Якщо у вас 6S батарея, то 3,5 помножуєте на 6. Ця функція вкрай важлива і вона точно збереже вашу батарею, яку ви використовуєте в якості джерела живлення. Тепер поговоримо про вихід. Як ви бачите, тут у нас є 5 вольт, 9 вольт, 12 вольт. Це все обирається автоматично, тобто вам це обирати не треба. Тут ми маємо USB Type-A та USB Type-C два роз'єми. Вони працюють паралельно, тобто ви можете одразу два гаджета підключити або по черзі, як вам заманеться. Головне, що загальна потужність 25 Вт, не більше. Саме головне, що цей зарядний